Привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас важлива тема – модні інтер'єрні тенденції цього року. Якщо ви хочете створити стильний і затишний простір, це відео саме для вас. Тож, давайте почнемо. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке: мінімалізм як фундамент для сучасного дизайну, любов до недосконалої досконалості, гаджети та додатки дизайну в допомогу. Мінімалізм залишається фундаментом для сучасного дизайну. Відмова від безладу, всього зайвого та ляпистості – основне правило оформлення будинку. Однак цього року фокус змістився на теплий мінімалізм. Якщо раніше цей стиль асоціювався у всіх з холодом, відстороненістю, химерною ідеальністю, то зараз мінімалізм виглядає більш жваво та персоналізовано. І це тепла кольорова гамма. Приглушений коричневий, помаранчевий, жовтий, червоний. Приємні фактури, дерево, текстиль та плавні форми у декорі та меблів загалом. Зараз у проєктах дизайнерів з усього світу чітко простежується любов до недосконалої досконалості. Тому в інтер'єрі все частіше використовують фактури природи з акцентом на їхній натуральний та необроблений вигляд. Тут прийнятні такі самі неідеальні форми, наприклад, кола чи овали з нерівностями. Важливо, щоб матеріали підкреслювали їхню природну тактильність, шорсткість, матовість, тепло та приємна прохолода. Не бійтеся грати з неоднорідністю текстури. Дивно, але факт. Разом із новими стилями в інтер'єри повернулися елементи з минулого, що викликає приємну ностальгію. Головне не йти з головою у минулі часи і не відмовлятися від прогресу. Стиль сімдесятих став одним із фаворитів серед ретро-моди. Він додає в інтер'єр більше затишку, ностальгійного тепла та позитиву. Тенденція впроваджувати у дизайн старовинні предмети зародилася через бажання людей передавати свій характер навіть через інтер'єр. Тому не дивуйтеся, якщо на фото сучасного дизайну квартири ви раптом помітите несподіваний комод або світильник. Швидше за все, для когось ці речі мають особливий особистий зміст. Кожна деталь в інтер'єрі має спрощувати вам життя. І для цього випадку на допомогу приходить система «Розумний дім».
За допомогою спеціальних датчиків, гаджетів, голосових асистентів та додатків вона дозволяє автоматизувати роботу комунікацій та дистанційно керувати практично всім, що є у вашому будинку. Бажаєте, щоб штори на вікнах автоматично відкривалися або закривалися щодня у певний час? Будь ласка! Або потрібно включити теплу підлогу за десять хвилин до вашого приходу? Просто зайдіть у програму та натисніть на кнопку. Розумний дім – справжній помічник у швидкому темпі життя. Ось і все, друзі. Ви знайомі з модними тенденціями інтер'єру двадцять третього року. Не бійтеся експериментувати, втілюючи свої ідеї в реальність. Підписуйтесь на наш канал, щоб залишатися в курсі нових трендів і надихатися. Не забудьте поставити лайк цьому відео. До нової зустрічі!